Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над спільним нашим документом, який ви створювали минулого року, так, це Олімпійські види спорту, ось він є. І я вам на минулому році казала, що коли ви створите ось такий документ, далі ми, ми створимо невеличкий проєкт, кожен свій, так, а вже через урок, тобто це у нас сьогодні одинадцятий урок, на дванадцятий урок ви будете робити загальну презентацію, тобто у кожного буде свій слайд, і до загальної презентації буде презентація для всього класу, ви будете додавати до свого слайду певну інформацію про одного із спортсменів. Але для того, щоб вибрати ту чи іншу інформацію, ви маєте спочатку створити загальну. Отже, працюємо. Для того, щоб перейти мені до створення моєї презентації, я натискаю на дев'ять крапочок, тобто відкриваю додатки Google, обираю презентації, так, і натискаю плюсик. Це означає, що я створюю презентацію. Згадуємо. Далі обираю для себе певну якусь тему, яку я хочу. Так, наприклад, ось таку. Заголовок моєї презентації це буде Олімпійська гордість, гордість країни. Країни, знак оклику. Так, хто виконав цю роботу, ми завжди записуємо, так? І хто її виконав. Далі, я прекрасно розумію, що для того, щоб створити новий слайд, так, мені потрібно або натиснути клавішу Enter, або, наприклад, вибрати той слайд, який мені потрібен. Мені, наприклад, зараз потрібен ось такий слайд. Що тепер я хочу знайти? Я хочу знайти фотографію якусь таку, яка буде відповідати моїй темі. Наприклад, я дивлюсь, я дивлюсь в інтернеті і пишу, або використовую голосовий пошук. Олімпійська гордість країни. Так? Так, олімпійська гордість країни. Так, бачите, не зрозуміло щось, мабуть, з інтернетом. Я пишу. Так, олімпійська гордість країни. Р. Є. Обираю зображення. І мені одразу дуже велика кількість є різноманітних фотографій, так, наших спортсменів. Наприклад, ось така дуже гарна фотографія, на якій дуже багато є наших спортсменів, так? Так, або шукаю ще ті, які підійдуть.
Так, мені, наприклад, сподобалась ось така фотографія, так? Або можна вибрати, наприклад, ось таку. Так, але я думаю, що вона буде не дуже гарне її зображення, щось вона мені не дуже до вподоби, хоча тут, в принципі, непогано вона виглядає. Зараз я її розтягую, тобто я редагую так, щоб мені було зручно на неї. Так, бачите, ні, все одно вона не дуже гарної якості, ця фотографія. Тому дивлюся, дивлюся ще. Так, так, так. Так, дуже багато різних фотографій. Ну, можна, наприклад, подивитись стосовно ось такої. Так, або ось така дуже гарна. Ви ж бачите? Тобто ви обираєте ту, яка до вподоби вам. Щоб це не було так, що яку я поставила, таку ставите і ви. Ні, ви маєте вибрати для себе та, яка вам сподобалась, будь ласка, ставимо. Так, ну нехай ось така, наприклад, буде, так? Так. Копіюю зображення, відкриваю свою презентацію і вставляю сюди. Є, є. От дуже-дуже добре. Так. Далі. Є. Тепер мені потрібно створити новий слайд. Так як я знаю, що в мене є три спортсмени, значить я маю кожного якось продемонструвати. По моєму документу, так, у мене перше це фехтування Ольга Харлан, тому я відкриваю презентацію і пишу фехтування, фехтування, підзаголовок хто? Ольга Харлан. Далі, ось сюди я маю додати її фотографію. Так? Я пишу Ольга Харлан. Enter. Ось вона, так, наша зірочка. Так, копіюю зображення, відкриваю презентацію і вставляю сюди це зображення. Але не забуваю, що зображення мені обов'язково потрібно відредагувати, тому я його що швиденько редагую. Так, і розтягнути. Є. Так, дуже гарно. Далі я маю тут додати певну якусь інформацію про Ольгу. Так? Тому я обираю якийсь певний слайд, так, і про неї зараз буду тут додавати інформацію. Далі, другим прикладом в мене є в моєму документі це дзюдо Антон Савицький. Тому я навіть можу так скопіювати. Так, пишу, вставляю сюди дзюдо. Так, Антон Савицький я перетягую на низ. Мені воно тут не треба. Вирізати, так, вставити.
А от дзюдо, так, я прибираю підкреслення, так, і воно у нас не стає так, як потрібно, я пишу дзюдо, дзю, так, дзюдо, є. Виділяю, ставлю це все я по центру. Так, натискаючи на три крапочки, вирівнюю його по центру. Так, і пишу, хто в нас є, Антон Савицький. Так, так, так само я і збільшую а, інформацію, де в мене є назва нашої Ольги Харлан. Так, прізвище та ім'я. Далі дзюдо Антон Савицький. Я пишу ось тут, контрол-В вставляю, так, Антон Савицький, Enter. Ось. Так. Тому додаю, наприклад, ось цю фотографію, так, або ось таку, де він є вже з медаллю, так, і що? Копіюю це зображення. Є. Так, ставити, переглядаю час, який в нас є, вже ще три хвилинки до кінця запису. Так, розтягую, ось який він одразу. Так, ось наш Антон Савицький. Далі тут же само додаю так само а, слайд для того, щоб додати про нього інформацію. Знову, так, додаю слайд. Ні, не цей. Так, зараз можу закінчити час. І третім моїм прикладом був бокс Олександр Хижняк. Я пишу бокс, бокс. Тут пишу Олександр Хижняк. Хижняк. Так, є. Далі збільшую текст, так, і пишу ось тут Олександр Хижняк. Так, Олександр Хижняк. Так, ось він, так. Також наш чемпіон. Так, і, наприклад, обираю цю фотографію, так. Я її ще знову-таки копіюю, відкриваю презентацію і сюди її вставляю. Так само тепер я маю знайти інформацію про цих спортсменів і її додати, тобто ту інформацію, наприклад, там якісь особисті досягнення або а, те, де він приймав участь, звідки він родом і так далі. Приклад цієї презентації ви побачите. Далі ви натискаєте «Поділитися», зберігаєте цю презентацію, обов'язково надаєте доступ, хто має подивитись, і можете, може переглядати, копіювати посилання і готово. Відкриваєте наш Classroom і додаєте сюди свою роботу. Приклад того, як має виглядати презентація, ви зараз побачите, тому що час уже закінчується. Інформацію про наших спортсменів, так, я ось сюди додам, так, ну і, звичайно, ось тут у нас буде третій слайд, ось такий, так, і останній якийсь на завершення. Тобто приклад цієї презентації ви будете бачити. Потім ви її мені здаєте. А на наступний урок працюємо всі над однією презентацією. Дякую вам за урок і до побачення. Бачите, навіть по часу встигли.